Задавали. Я поки буду відповідати, оскільки Грицько мене просив сьогодні все-таки поменше трендіти, а побільше читати, то може хтось має окуляри два з половиною плюс або щось такого, і можете мені позичити, бо інакше мені доведеться багато трендіти. А в цих чорних я ніфіга не можу прочитати, я тут ледве на сцені не впав. Ну, але понти велика сила.
Вже.
Я це чомусь пережив на початку пандемії, то вже більше ніж два роки тому. І я тоді сильно істерив, я зрозумів, що <clears throat> в чергове мої закінчилося невдачею, в чергове зовнішній світ втручається в моє життя і так далі. І ну, я тоді якось це реально емоційно сильно пережив. А коли почалася війна, то я вже був, все зрозуміло, але я десь впродовж трьох-чотирьох днів порішав свої основні моральні проблеми, бо